Це відео є продовженням розповідей про початок земного життя згідно апокрифічної книги Ювілеїв або малого буття. В попередньому відео розповідь закінчилась вигнанням Адама і Єви з саду Едена. Дати, які приводяться в цьому відео, обраховані від створення світу. Також приводиться порівняння відповідності дат з книгою буття. І в повний місяць, четвертого місяця, по закінченні першої сідмиці років, Адам та його дружина вийшли з раю Едем і жили в землі Елдат, у тій землі, де вони були створені. І Адам дав ім'я дружині своїй Єва. І вони не мали жодного сина до першого ювілейного року. І після цього він пізнав її. Він же обробляв свою землю, як був навчений у саду Едем. І в третю сідмицю другого ювілею з 64 по 70 рік народила вона Каїна, і в четверту з 71 по 77 рік народила Авеля, і в п'яту з 78 по 84 рік народила дочку свою Аван. І в першу сідмицю третього ювілею з 99 по 105 рік Каїн убив Авеля, бо він, Бог, прийняв дар від руки Авеля милостиво, а від руки Каїна жертву плодів немилостиво. І він убив його на полі, і його кров волає від землі до неба, вигукуючи, що він убитий. І Бог покарав Каїна за Авеля, якого він убив, і зробив його проклятим на землі за кров його брата, і прокляв його на землі, заради чого на небесних скрижалях написано так: Нехай буде проклятий той, хто вбиває свого ближнього по злості, і всі ті, хто це бачить, повинні говорити: нехай буде так. Заради цього ми з'являємось до Господа, Бога нашого, сповіщати всі гріхи, що відбуваються на небі та на землі, у світлі та в темряві, і всюди.
І Адам та його дружина сумували за Авелем 4 сідмиці, 28 років. І на четвертий рік п'ятої сідмиці, 130-й рік, йшов третій ювілей, він втішився і знову пізнав жінку свою. І вона народила йому сина, і він назвав ім'я йому Сиф. Бо він сказав: Господь поставив нам інше насіння на землі замість Авеля, бо Каїн убив його. У шосту сідмицю цього ювілею, з 134 по 140 рік, він народив свою дочку Азуру. І Каїн узяв собі свою сестру Аван за дружину, і вона народила йому Еноха наприкінці четвертого ювілею, до 196 року. І в перший рік першої сідмиці п'ятого ювілею, 197 рік, були збудовані будинки на землі. І Каїн побудував місто і назвав його на ім'я сина свого Енох. І Адам пізнав Єву, свою жінку, і вона народила ще 9 синів. І в п'ятій сідмиці цього ювілею Сиф узяв собі за дружину свою сестру Азуру, і вона народила йому в четвертий рік, 228 рік, по книзі Буття це 235 рік, Еноша. І він перший почав закликати Господнє ім'я на землі. І на сьомий ювілей третьої сідмиці Енош узяв свою сестру Ноаму за дружину, і вона народила йому сина на третій рік п'ятої сідмиці, 325 рік. І він назвав його ім'ям Кейнан. І на восьмий ювілей, наприкінці його, Кейнан взяв свою сестру Муалеліту за дружину, і вона народила йому сина на дев'ятий ювілей першої сідмиці, на третій рік тієї сідмиці, 395 рік. І він назвав йому ім'я Магалалієл. І в другій сідмиці 10-го ювілею Магалалієл узяв собі за дружину Діну, дочку Боракієла, дочку сестри його батька, собі за дружину. І вона народила йому сина на третій сідмиці, у шостий рік, 461 рік, 460 по книзі Буття. І він назвав йому ім'я Яред, бо в його дні зійшли на землю ангели Господні, які називалися стражами, щоб навчити синів людських чинити на землі правду та справедливість.
І в 11-й ювілей Яред узяв собі дружину на ім'я Барака, дочку Разузаїла, дочку сестри його батька, четвертої сідмиці цього ювілею. І вона народила йому сина п'ятої сідмиці, четвертого року того ювілею, 522 рік, 622 рік по книзі Буття. І він дав йому ім'я Енох. Він був перший із синів людських, народжених на землі, який навчився письма, знання та мудрості. І він описав знамення неба за порядком їхніх місяців у книзі, щоб сини людські могли знати час років у порядку їхніх окремих місяців. Він насамперед записав свідчення і дав синам людським свідчення про роди землі, і пояснив їм сідмиці ювілеїв, і сповістив їм дні років, і розподілив у порядку місяці, і пояснив суботні роки, як ми йому сповістили їх. І що було, і що буде, він бачив у своєму сні. Як станеться це із синами дітей людських у їхніх поколіннях до дня суду. Все бачив і взнав він, і записав на свідчення, і поклав це як свідчення на землі для всіх синів дітей людських та для їхніх родів. І в 12-й ювілей, в сьомій сідмиці, взяв він собі дружину ім'ям Адні, дочку Данієла, дочку сестри його батька. І в шостий рік цієї сідмиці, 587 рік, 687 рік по книзі Буття, вона народила йому сина, і він назвав його ім'ям Метушалах. І ось він був з ангелами Божими протягом 6 років, і вони показали йому все, що на землі та на небесах, панування сонця, і він записав усе, і він свідчив стражам, які згрішили з дочками людськими, бо вони стали змішуватися, щоб осквернитися з людськими дочками. І Енох дав свідчення проти всіх них. І він був узятий з-поміж синів дітей людських, і ми привели його до раю Едем, до слави та почесті. І ось тут він записує суд і вічне покарання, і всяке зло синів дітей людських. І задля нього він, Бог, послав потоп на землю, бо він був поставлений знаковим.
І щоб дати свідоцтво проти всіх синів дітей людських, щоб оголошувати всі діяння родів до дня суду. І він приніс у жертву куріння, яке було приємне Богу, на горі півдня. Бо чотири місця Божі існують на землі: рай Едем, і гора Сходу, і ця гора, на якій ти тепер, гора Сінай, і гора Сіон, яка буде освячена в новому творінні для освячення землі. Через неї земля освятиться від усієї своєї провини та нечистоти назавжди і навіки. І в 14-й ювілей взяв Метушалах Адіну, дочку Азраїла, дочку сестри його батька, собі за дружину, в третю сідьмицю в перший рік, 652 рік, 864 рік по книзі буття. І він породив сина і назвав йому ім'я Ламех. І в 15-й ювілей третьої сідьмиці взяв собі Ламех дружину на ім'я Бітанос, дочка Баракела, дочка сестри його батька, собі за дружину. І цієї сідьмиці, 749 або 756 рік, 1056 рік по книзі буття, вона народила йому сина, і він назвав його Ноєм, говорячи: він потішить мене за всі мої труди та за землю, яку прокляв Бог. І наприкінці 19-го ювілею, в сьому сідьмицю, в шостий рік, 930 рік, помер Адам, і всі сини поховали його в країні, де він був створений. І він був похований насамперед у землі. І він жив на 70 літ менше тисячі літ. Бо 1000 літ, як один день за небесним свідченням. Задля цього про дерево пізнання написано: у день, коли ви скуштуєте від нього, ви помрете. Тому він не закінчив роки цього дня, а помер того ж дня, що й народився. Наприкінці цього ювілею було вбито Каїна. Після нього, Адама, того ж року. Його дім упав на нього, і він помер посеред свого дому і загинув під його камінням. Бо каменем він убив Авеля, і каменем був убитий за праведним судом. Заради цього на небесних скрижалях наказано: зброєю, якою чоловік убив свого ближнього, має бути і він убитий. Як він поранив його, так вони повинні зробити і йому.
І в 25-й ювілей Ной узяв собі дружину на ім'я Емзарах, дочку Ракієла, дочку його сестри, собі за дружину, в перший рік п'ятої сідьмиці, 1205 рік. І на третій рік цієї сідьмиці вона породила йому Сима, 1207 рік. І на п'ятий рік народила йому Хама, 1209 рік. І першого року шостої сідьмиці народила йому Яфета, 1211 рік.